Астрологічний прогноз вступ України до НАТО. В березні дві тисячі двадцять третього року, за астрологічними картами, є велика ймовірність того, що Україна вступить до НАТО. Це як максимум, а як мінімум, що відбудеться наступний міцний дуже етап інтеграції України з НАТО. Як це видно? Справа в тому, що Юпітер знаходиться в Овні з травня дві тисячі двадцять другого по травень дві тисячі двадцять третього року. А якщо ми подивимося на карту заснування НАТО від четвертого квітня сорок дев'ятого року, то ми побачимо, що в карті НАТО в Овні, там, де буде Юпітер в березні, знаходиться дуже багато планет. А це означає, що Юпітер означає розширення і експансія. А це означає, що в березні дві тисячі двадцять третього року відбудеться експансія і розширення НАТО. А також березень буде з'єднання Плутона з Юпітером НАТО. Це вже другий показник на тему Юпітера. Тобто той Юпітер, який буде з планетами НАТО з'єднується, і Плутон, планета, пов'язана з війною, підсилює Юпітер НАТО. Тобто двойна вказівка на розширення в березні. Оце друге, оце з'єднання Юпітера, воно буде тільки у лютому і березні дві тисячі двадцять третього, а оце з'єднання, воно буде весь рік, весь дві тисячі двадцять третій рік. А також на березень вказує те, що в березні Марс буде планета війни з'єднуватися з планетами НАТО. І буде опозиція, тобто це означає військова операція НАТО в березні дві тисячі двадцять третього. І ще й Сатурн, планета, дає аспект теж в березні дві тисячі двадцять третього року. Це аспект, це опозиція, протистояння, конфлікт, ну, протистояння, опозиція. Тобто це означає, що НАТО буде протистояти в березні, а також Сатурн означає в опозиції до себе, означає, що іншу стратегію і інший, ну, переключення стилю організації буде НАТО в березні дві тисячі двадцять третього року. Відмова від тої системи організації, яка була, і прийняття якоїсь альтернативної іншої системи організації. Таким чином, як мінімум прогноз, що наступний етап інтеграції України з НАТО в березні дві тисячі двадцять другого, а як мінімум це вступ України в НАТО. До речі, якщо ви слідкували за минулими моїми прогнозами, то за іншими чинниками, за іншими астрологічними показниками, в березні дві тисячі двадцять третього я прогнозую закінчення активної фази цієї війни. І от, можливо, цей ефект з НАТО – це, ну, серйозний такий аргумент, теж, щоб закінчилася активна фаза війни на початку весни дві тисячі двадцять третього. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте це відео. До нових зустрічей!